Всім привіт, друзі! Хочу вам відповісти на одне ваше дуже популярне запитання, яке ви мені пишете. Ось, наприклад, Єгоре, коли у тебе виходять відео, по яким дням, у котрій годині? Друзі, поки що у мене як такового розкладу виходу нових відео у мене поки що немає. Пояснюю причини. Бо я навчаюся, по-перше, і я, ну, поки що не можу планувати, коли мені для вас викласти відео. Ось, наприклад, сьогодні вже вийшло нове відео, обов'язково подивіться. Воно дуже круте. Ну і думаю, ця інформація була для вас корисна. Па-па!